Так, тик, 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 тик. Ну, трошки далеченько. Вот, каньйон. Ой-ой. Якийсь ігрок чи що? Що це таке? Ану. Ой-ой, а що це? Хто такий? Чого такий чорний?
Я тінь, що прийшла спасти цей світ.
Що? Що? Куди ти втік? Йому дивний. Ладно, якийсь дивний. О, угольочок. Спасти світ прийшов. Ага. Якийсь ненормальний. О, зубар! О, дякую.
На здоров'я. Я все одно все бачу. До зустрічі.
Ем. Куди ти йдеш? Ну, окей.
Так.
Та ні. Ой, ой. Так, в принципі, так. Тьфу. О, він там стоїть. Захищає. Ладно, поки що я йому не буду мішати якомусь суманегу. Чую зомбаря. Так, треба накопати десь з трошки собі тут броньки.
Якщо що, я SHADOW. Можеш мене так кликати.
Шадл.
SHADOW. Бо ти обзиваєшся, і це дуже погано.
Шедл. Шедл. Ну окей, шедл.
Добре, все, давай, до зустрічі.
А чекай, чекай, чекай. Ай, я хотів тобі, ну, тобі подарунок зробити. Ну, окей, на. Хай собі подарунок.
Треба мене брати.
Так, ага, вот. Я тобі ставлю. Що якийсь тут? Є, є. О, желізо. Ну окей, то вже я не хочу. Я хочу піти додому, в мене вже багато вугля. Хоча, в принципі, можна накопати. Не в цей раз.
О, він там.
Оп.
Давайте проткнемо його чуть.
І, а що це таке? Що я рухатись не можу? О, фу. Що це було? Ладно.
Ай, в мене блоки не лишилось. Треба йти сюди і накопати. <gasps> Зомбар! Ні! Оп, на! На, втікай! Іди звідси.
Мені ж сам розуміти проблеми.
На! А! Ай, він мене лупасить! Де він є? О, я докопався до другої сторони каньйону.
Ой.
Окей. Окей, тут якась шахта. Опа. Здоров, SHADOW.
Здоров.
Який серйоз?
Хм.
Так, а, ні, це одна й та сама шахта.
Ти що будеш по цій шахті ходити, тут небезпечно. Ти с...
Так все безпечно. Що тут? Що ти за мене переживаєш? Я, я качок, я за себе можу.
Я не переживаю, я тебе просто попереджаю про, про небезпеку.
Ой. Та нормально все буде.
Дивись сам.
Я не ти. Ой, куди ти тут? Куди ти його зараз чекай? Зараз в мене кірка може поламати, ну нічого страшного. Так. Тут ще є залізо. Треба буде потім це кайло переробити. <gasps> Зомбарь? Ладно. А там що? Які камні? <gasps> О, я походу понял. Це то... Та, це те, що я думаю. О, та. Ні! Йой! Ай! Мене кріпер вбив.
Так, я знаю, де він живе.
А вот моя хата. Йой! Ну окей, зараз я прийду і тому кріперу понадаю. Ну, тільки хотів яскравість трошки більше зробити. Йо-моє, я вже забув. О, привіт, SHADOW.
Я тебе попереджав.
Та подумаєш, один кріпер, який заспавнився. Та нічого страшного не сталося.
Я. Тобі допомогти?
Не знаю.
Не знаєш?
Я хочу знайти свої ресурси. А вот. В принципі.
Кстати, він мені там понакопляв. Він понакопав, тобто. Мені теж там щось.
Тобі треба допомогти.
Та не знаю. Зараз. Всі свої ресурси позбираю. <gasps> Та йо-моє, допоможи! Добре, допоможи, тільки це йо-моє. Я цей. Не можу знайти свої ресурси.
Ну, ага. Добре, я тобі допоможу.
А можеш дати, будь ласка, факели? Я хочу тут трошки освітити.
У мене нема факелів.
Може, будь ласка, сприти?
Але я все бачу в темряві.
Я не бачу.
Бачиш, тут зомбі горчать, а ти тут ходиш.
Можеш, будь ласка, віддати мені всі речі, якісь, які мої були. Всі мої речі.
На, це все, що в мене є.
Де?
Йди додому краще, ходи додому до тебе, покаж мені.
Він всі мої ресурси зірвав, йомаю.
Ну так я тобі говорив, тут небезпечно. А ти чим слухаєш?
Капець, у мене стільки прикольних ресурсів було.
Добре, все, зустрінемось в тебе вдома.
Ай-яй-яй.
Я знаю, де ти живеш.
Так. <gasps> Одна хпшка. Йо-моє. Один удар, я помру. Оп-оп.
Піднімайся. Зараз він піде додому, я там буду його чекати. Так.
Паркур. Ні! Та я знов помер. Та йой!
Якийсь він незграбний чуть.
Ладно, зато хата близько. Йо-моє, нащо я помираю так багато? Тут у мене кріпер був ще.
Він без мене не справиться.
Ну ладно, піду додому, у мене там будь-які ресурси добре. О, синій там. Здоров. Та куди ти постійно втікаєш? Що? Все, що в мене лишилось, йде.
Я тут.
Привіт. А можеш мені, будь ласка, принести мої ресурси? Це ж ніби якийсь дуже швидкий. Я бачу, що він біжав.
Так, звичайно, зараз. Завжди тут.
От, як, як так швидко? Я не розумію.
Зараз мені треба принести ресурси. Де він тут помер?
Так, треба його знайти.
Та ніби тут був.
Ну, в принципі, тут у мене така скриня прикольна.
Чекай, не. А от його ресурси.
Є ось така. Ладно. Кріпер ніби туди.
Так, тут більше.
От.
А от його ще ресурси.
І так.
Так, ну щось там трошки довго, ну нічого. Я принесе ресурс. Я нікуди базу так далеко не буду.
Так.
Ай!
Я тут.
О, здорово. Дай.
Це все, що я знайшов.
О.
Це все, що я знайшов, на жаль. Там більше нічого не було.
Все, дуже дякую.
На здоров'я.
М.
Хотів тебе повідомити, що на тебе сьогодні йде зомбі апокаліпсис.
Так?
Так.
Йо.
Я тобі, звичайно, можу допомогти, але я не знаю.
Та я сам справлюсь.
Добре, дивися. Напевно, мені треба лишитись з тобою, щоб тобі допомогти.
Ну, окей. Так.
Так.
Так, я трошки зробив факели.
Ці зомбі будуть десь звідти йти. Треба буде зараз подивитися, де вони є. Так. Ніби їх нема там. В цьому лісі ніби нема, але все рівно підуть, можуть йти.
Пісок. Ну, чотири вот. В принципі, нормально, шістдесят чотири.
Нормально.
Тобі все нормально. Ой.
Звичайно.
А на що я тут стільки факелів понаставляв забагато? Ну, а хоча, ні, так красивіше виглядає.
Добре. Я завжди тут і поряд. Все, бувай.
Дощ. Окей, давай, бувай. Так, у мене немає заліз.
Буду, буду за ним стежити.
Хоча я можу його ж переплавити. Я зараз.
У нього зараз ще й зомбі апокаліпсис піде. Треба буде йому допомогти.
Так, все, треба чекати. Ой.
Вони вже тут. Сиди дома, я з ними зараз розберуся. Відкрий прохід.
Зомбарями? Ем, так ти ж для чого сюди прийшов?
Щоб тебе попередити. Бувай.
Так я не маю чим. Ну, окей.
Так. От і зумбочки.
Ну-ка.
Хаос Спір.
Йо-йо. Прикол.
Так, зараз я йому...
Капець, за ним біжать малесенькі зомбаки.
Хаос Бласт.
Йо-моє! Це було. Ще зомбарі. А я теж рухатись не можу. Ну нічого.
Зараз з ними всіма розберуся.
Ой-ой-ой, вони мене. Так.
Так, давай. Шет. Пау. Ой. Зупиняй час. Як ти там було? Давай. Ти зник. Зверху. Пау. Тепер. О, тут ще один зомбар. Може я. А хоча.
Бувайте.
Яка лопата? Я не хочу лопату. Добре, меч. Йому допоможу. О, я помер! Він мене вбив.
Не спеціально.
Моєю магією.
Не треба було стояти біля вікна.
Так я не біля вікна. Ай, вони мене лупасять. Shadow! Shadow, допоможи.
Так, де він? VADIK_GAMES. Чи як його там по ніку. А вот він.
Ні, зомбар на який.
Дурацький зомбі. Все.
О-о-о-о. А, хоча?
VADIK_GAMES.
О, вітаю.
Вітаю. Можете не переживати, їх нема більше.
М.
Я вас захистив.
Добре, дякую.
На здоров'я. Але ти маєш проблеми сам розрулювати.
Добре, дякую. Буду.
До тебе то йде. Хаост Спіє. Yes.
Йо. Ей, окей. Ай.
Встановлюєш?
Ідіть.
Все, бувай на деякий час.
Бувай. Так, ну, оце от я можу поставити як прикрасу.
Ще монстри тут. Його треба захистити.
Ай, ладно.
Мінус зомбі. Кріпер сам помер. Так, тепер треба йти інших монстрів вбивати.
Лазурит мені треба. Так. В принципі,
Давай, паучок.
я йому допоможу.
Кріпер.
Допоможу. Мушу йому допомогти.
Що за яйце?
Shadow, тобі допомогти?
Як бажаєш, але будь обережніше.
Павука.
Стой.
Все, мол, о, хоч щось робиш. Скелет.
Ага, павучара. Нічого ти мені не зробиш.
Ща.
Опа, Shadow, іди сюди. О, да, молодець.
Капець.
Уф.
Вони якісь дуже сильні. Але не для мене.
Ха-ха-ха. Скелетрончик. Ні. Shadow! Shadow! Половина хп!
Блін, зараз теж відкинусь. Мені того не потрібно.
У мене половина хп! І тут цей.
Збільшую силу.
Так, зараз іду десь відхилюся.
Вон, ладно зараз.
Як мене вбили? Просто.
Я тобі говорив бути в безпеці, а не йти тут от з, з монстрами битися. А
Ну там стільки речей було, йомаю. Зараз я піду.
будь вдома.
Я хочу знайти свої реси.
Треба відхилитись зараз.
Що, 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 я промовчу.
Так, відчуть. Полічився тепер, можна й битись далі. Де там той VADIK_GAMES?
Хрюні, це все, скелетрончики, які мені мішають цей рот. Йо-моє, стільки всього. Так, я вже трошки загубився, де моя хата. Йо-моє, щось трошки лагає. Ай, де моя хата?
Треба його спасати.
Паутрончик. Ай, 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 ай.
Надо його.
Ще малесенький зубар. Та йо-моє, то для чого мені це все?
Наші тут позастроювався. Надо його телепортну сюди. Так.
Що за кліпер?
Хаос контрол.
Ти. Ох, дякую, що телепортнув.
На здоров'я.
Ой, ні, то не той сундук.
Будь в безпеці.
Добре, буду тут.
Так. Краще до них не йти, вони сильні.
Ще плюс в мене броні такої нема.
Так. Зараз чекай. Ладно, все, ми в безпеці. Ну ти в безпеці. Я слідкую. Клич.
Угу. Та він завжди втікає. Так, і тепер мені штанішки треба зробити. Так. В принципі, що в мене? А в мене немає навіть чим добувати. Ладно, таки зроблю кам'яне.
Так, так, так. Хоп.
Треба спасати.
Чому мені ачівка прийшла, якщо в мене вона вже була? Ладно. Здорово. Так. Лук. Ой, стріли тут.
Не бачу навіть мене.
Здорово.
Привіт.
Ну, вітайся, вітайся, я навіть зі мною не привітаю. Я голодний.
Добре.
Все. Точняк, точно там. Ну, в принципі. В принципі, да, то не там. Ай, хто мене б'є? Ай, ладно.
Не поняв, хто б'є. А це там прослідкуємо чуть.
Так от, це жах.
Ну тут якраз я мене знайшов.
Просто в піксель впав. Якби я зараз не впав, я би помер. Так. Ладно, може в мене глюки в голові.
Подивився на мене, думаю, що це глюки. Рем.
Якийсь чорний SHADOW прийшов до мене світ. Світ, тобто допомагає мені. Ще по щось там дує.
Помогти? Шахту зробити.
Ні.
Ня? Бувай.
Бувай. Він просто невидимий. Його там закрив. Хе-хе-хе. Зроблю такий невеличкий пранк. Ай, моє. Ні, він.
Ти думав мене закрити?
Та ні, ні, ні. Що ти таке думаєш?
Добре.
Як ти міг таке подумати? Та куди ти завжди втікаєш, думаю? Чого він мене так боїться? Какашка.
Що ти сказав?
А чого я Чого я тебе бити не можу?
Обзивається тут. Я не буду вообще спасати тебе.
А.
Будеш сам це робити.
Ой, то... Ой, ти такий класний хлопчик.
Я темний їжак з тінню.
Такий синій он чор... чорний. Я з тебе чуть не впав. Посунься. Дивись, нюсіяд. О, дивись, хто там. Дивись. О, диви.
Угу.
Бач.
Кріпер. Відійде.
Чекай зараз.
Зараз я йому устрою там. Ова!
Йо.
Добив.
Кіл? Ти його кілнув?
Я буду тут во стояти, дивитись біля тебе. Чим ти тут займаєшся?
Раз.
Добре. Ти.
Я зроблю ось так.
Добре. Зупиняємо час. Хоча ладно. Ще зараз я до нього такого. Оба.
О, здорово.
Здорово, відійди чуть.
Зараз я... А хоча... Ні, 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 чекай.
Ладно, коротше, мені пора.
Куди він завжди втікає?
Ми до нього ще повернемося.
Я його якось образив, що він цей. Хоча він не обіжений.
Все. Що? Я ж все чую.
Я ж кажу, що він тебе не обіжений. Стоп, ти мене чуєш?
Я тебе навіть здалека можу чути. Ти чо?
Що?
Я ж тебе чую. Добре, сиди там в своїй шахті. А я побіг по своїх справах.
Що таке от щастя?
Коротше, всім па-па-па-па.